Чи значні шанси має жінка обійняти високу посаду, а чоловік піти у відпустку по догляду за дитиною в Україні? Цього вівторка, сімнадцятого червня, спілкувалися в Міністерстві освіти і науки. Заступник освітянського очільника Павло Полянський зустрівся із представниками вишів Всеукраїнської мережі центрів гендерної освіти У В Н З і фонду імені Фрідріха Еберта Штефаном Мойзером, аби обговорити важливість гендерних підходів у освіті. Павло Броніславович наголосив, що проблему становить визначення соціокультурних ролей чоловіка і жінки як особистостей. Так, наприклад, ілюстрації в підручниках для середньої школи прищеплюють дітям не зовсім вірне уявлення про соціальне призначення статей, та й взагалі є більш адаптованими до сприйняття хлопчиків. Крім того, в українській вищій школі існує стереотип щодо суто чоловічих і жіночих спеціальностей, тому є над чим працювати, наголосив заступник міністра. А до речі, за підтримки Німеччини з дві тисячі одинадцятого року в Україні створено двадцять один центр гендерної освіти, повідомив Штефан Мойзер. Він закликав українців використовувати потенціал людини незалежно від статі.
Більшість українських підручників, хоч є, вони визна... колосальний прогрес за останні роки, колосальний, але все ж таки вони ще місцями є підручниками для хлопчиків і про хлопчиків. Ми також звернули увагу авторів підручнику на неусвідомлені ними авторами прояву сексизму у доборі ілюстрацій і завдань. Тому що якщо це малюнок, то дівчинка неодмінно шиє, а мама неодмінно миє посуд. І е, це не деталі, тому що у дитини змалечку закладаються негативні стереотипи про покликання людини тої чи іншої статі. Так само є певні стереотипи щодо того, якщо філологія, то це, кажуть, дівчачий факультет. А якщо це там були гуманітарні, політологія, історія, це стереотипно чоловічі факультети. Так само і стосунки поміж колегами-викладачами, хто очолює кафедри, хто є деканом. Візьмімо картину по Україні, скільки ректорів жінок в Україні.
Сьогоднішні студенти – це завтрашні політики, а також викладачі у школах та університетах. Тому вже під час навчання вони мають проходити курси, які давали б їм вірне уявлення про гендерні компетенції. Ми співпрацюємо із Міносвіти і науки України щодо професійних стандартів і не тільки. Готові робити це і надалі.
Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».